Сторінка 46. Айвенго, 1819 рік. Роман. Уривки. Розділ 7. Становище народу було в ті часи досить тяжке. Короля Річарда не було в країні. Він потрапив у полон до підступного і жорстокого герцога. Принц Джон у спілці з Філіпом Французьким, смертельним ворогом Річарда Левове Серце, використовував увесь свій вплив на герцога Австрійського, щоб продовжити ув'язнення свого брата Річарда, який свого часу виявляв йому стільки ласки. Тим часом він призбирував собі чим більше прихильників у королівстві, аби в разі Річардової смерті відібрати трон у законного спадкоємця, герцога Артура Бретонського, сина Джонового старшого брата, Джефрі Плантагенета. Ще однією причиною скрути й тривоги в народі було те, що безліч простолюду, доведена до розпачу гнітом феодального магнатства та нещадністю законів про охорону лісів, збиралася у великі ватаги й хазяйнувала в лісах та на пустищах, нітрохи не боячись місцевої влади і судів. І самі магнати, осівши в укріплених замках і поводячись у своїх володіннях як дрібні самодержавці, теж стали поводирями ватаг, майже так само беззаконних і здирницьких, як справжні розбійники. І все ж серед цього нагромадження лих, як убогі, так і багаті, як простолюд, так і шляхетні дожидали турніру, цього найпишнішого видовища тих часів. Ні обов'язки, ні недуги не могли втримати й молодого, й старого від такої вистави. Збройна забава, як тоді казали, що мала відбутися у Ешбі в графстві Лестерському за участю найуславленіших лицарів у присутності самого принца Джона, який мав стати її окрасою, привабила загальну увагу. І призначеного ранку на ігрище поспішали незліченні юрми люду всіх станів і звань. Місце, обране для турніру, було надзвичайно мальовниче. На краю великого лісу, не далі як за милю від міста Ешбі, стелився великий луг із чудовим зеленим дерням, з одного боку облямований густим лісом, а з другого – поодинокими, інколи просто велетенськими, старими дубами. Принц Джон звернув увагу на єврея Ісаака з донькою, красунею Ребекою, які не могли знайти собі місця серед вороже налаштованої до них публіки. Принц наказав Ательстанові посунутися і дати місце Ісаакові з Ребекою. Цей наказ спричинив сутичку між саксами й норманами. Розділ 8. Принц дав герольдам знак оголосити правила турніру.
По-перше, п'ятеро лицарів-заводіїв викликають на бій усіх охочих. По-друге, кожен лицар, що хоче взяти участь у турнірі, має вибрати собі супротивника з числа цих п'ятьох, доторкнувшись до його щита. Коли він доторкнеться тупим кінцем свого списа, це означає, що він хоче випробувати свою вправність чемною зброєю, тобто списом, на вістря якого надіте дерев'яне кружальце. Так що небезпеки тут нема, крім зіткнення коней і вершників. Та коли він доторкнеться до щита вістрям списа, бій слід проводити бойовою зброєю, як на справжній війні. По-третє, коли кожен з учасників додержить своєї обітниці і зламає списа 5 разів, король має оголосити переможця першого дня турніру. І той дістане як приз бойового коня незвичайної краси і незрівнянної сили. А на додачу до цієї нагороди за звитяжність йому припадає ще й особлива честь – обрати й проголосити королеву кохання й краси, яка вручатиме приз наступного дня. По-четверте, оголосили, що другого дня відбудеться загальний турнір, у якому мають узяти участь усі присутні тут лицарі, котрі хочуть здобути хвалу. Їх поділять на два загони, рівні числом, і вони мужньо битимуться, аж поки принц Джон дасть знак припинити бій. Тоді обрана королева кохання й краси має увінчати того лицаря, котрого принц визнає найкращим бійцем другого дня, короною з тонкого золота, вирізаного в подобі лаврового вінка. Того дня лицарські грища скінчаться, але наступного мають відбутися змагання лучників, цькування бугаїв та інші народні розваги, щоб звеселити простолюд. У такий спосіб принц Джон сподівався закласти підвалини прихильності народу, що її він раз по раз руйнував якимсь нерозважливим шаленим учинком, уражаючи почуття й упередження людей. Герольди закінчили те оголошення своїми звичайними вигуками: «Щедрість, щедрість, звитяжні лицарі!» І на них градом посипалися з галерей золоті та срібні монети, бо тоді за одну з найвищих прикмет лицарства вважалася щедрість до тих людей, котрих доба визнавала літописцями й істориками честі. Дарунки глядачів були віддячені теж узвичаєними вигуками: «Любов до дам! Смерть супротивникам! Шана щедрим! Слава відважним!»
Під поглядами незліченного збориська глядачів п'ятеро лицарів піднялися на плаский верх згірка, де стояли шатра заводіїв турніру, і там роз'їхалися. Кожен ледь доторкнувся тупим кінцем списа до щита того супротивника, з котрим хотів зіткнутися. Всі нижні ряди глядачів, котрі були на галереях, і, як кажуть, навіть кілька дам, виявили розчарування тим, що перебійці обрали чемну зброю. Виявивши отак свої досить мирні наміри, перебійці вернулися у дальший кінець арени, де зупинилися, вишикувані в ряд. А заводії, вибігши кожен зі свого шатра, посідали на коней і з Бріаном де Буагельбером на чолі спустились на арену, де також стали в ряд, кожен навпроти того лицаря, котрий торкнув його щита. Як заграли гучно дударі та сурмачі, вони рушили навстріч один одному повним чвалом. І чи то заводії турніру були такі вправні бійці, чи то їм так щастило, але супротивники Буагельбера, Мальвуазена й де Брон-де-Бефа зразу покотилися по землі. Супротивник Грамнеміля, замість поцілити списом у його шолом або щит, зламав ратище об панцир свого супротивника. А це вважали куди більшою ганьбою, ніж вилетіти з сідла, бо впасти можна було й випадково, тоді як така похибка виказувала незграбність і невміння правити конем та володіти списом. Тільки п'ятий лицар не ущербив честі своєї сторони, бо розминувся з Йоанітом гідно. Обидва зламали ратища, але жоден не здобув переваги. Крик глядачів, вигуки герольдів і звуки сурм звістували тріумф переможців і поразку їхніх суперників. Перші вернулися до своїх шатрів, а другі, насилу попідводившись і засоромлені, пішли з арени, аби домовитися з переможцями за викуп своїх обладунків та коней, які згідно з турнірними правилами стали здобиччю переможців. Тільки п'ятий із них лишився на арені досить часу, аби його привітали глядачі, а потім і він замішався серед них, своїх успіхом, звісна річ, і ще дужче пронизавши товаришів по зброї. Усі очі повернулися в той бік, щоб побачити нового бійця, чию появу змістувала ця сурма, і тільки-но відсунули заставку, як він ступою виїхав на арену.
Наскільки це можна побачити по людині, закутій у крицю, новий шукач удачі мав зріст не дуже й вищий від середнього, й скорше струнку, ніж дебелу статуру. Його крицевий обладунок був щедро оздоблений золотим карбуванням. Герб на щиті зображував молодого дубка, вирваного з корінням, з іспанським словом «десдічадо», що означає «позбавлений спадщини». Сидів він на чудовому вороному коні. Їдучи вздовж арени, він вишуканим рухом, схиливши списа, привітав принца й дам. Умілість, з якою він правив конем, і юнацька грація, видна в його рухах, здобули йому прихильність збориська глядачів. Боєць, їдучи далі під ці вигуки, піднявся на площину згірка положистим в'їздом, що вів туди з арени, і на подив усім присутнім рушив прямо до середнього шатра, а там торкнув вістрям списа щит Бріана де Буагельбера, аж той щит задзвенів. Усі скам'яніли з подиву від такого зухвальства. Але найдужче здивувався сам грізний лицар, діставши цей виклик на смертний бій. Він звінив коня на свіжого, випробуваного, сильного, сміливого. Вибрав нового міцного списа, бо ратище старого могло десь надтріснути в уже витриманих сутичках. І наостанку відкинув щита, трохи вже пошкодженого, і наказав джурам подати нового. На першому щиті був тільки загальний девіз його власника – зображення двох лицарів верхи на одному коні, емблема, що виражала первісну скромність та бідність храмовників, якості, що давно змінилися на пиху та багатство, які врешті й спричинили до розгрому ордену. На новому Буагельберовому щиті красувався чорний крук у леті з черепом у пазурах і напис «Стережися крука». Коли два перебійці стали один навпроти одного в протилежних кінцях арени, напруження серед глядачів сягнуло вершини. Мало хто сподівався, що сутичка може скінчитися щасливо для лицаря, позбавленого спадщини. Але його відвага й бойове завзяття забезпечили йому прихильність майже усієї публіки. Тільки-но сурми просурмили сигнал до бою, як обидва супротивники зірвалися блискавично з місць, і ось вони вже зіткнулися посеред арени в громовому ударі.
В цій другій частині сутички храмовник цілив усередину супротивникового щита й ударив так точно й сильно, що його спис розлетівся на друзки, а лицар, позбавлений спадщини, захитався в сідлі. Але сам він, на початку теж мітивши вістрям списа в де Буагельберів щит, майже останньої миті спрямував списа в шолом, куди влучити дуже важче, зате цей удар, якщо влучити, був майже невідпорний. І він справді попав храмовникові в забороло, де вістря списа застряло між гратками. Проте храмовник навіть тепер не зганьбив своєї слави, і якби не луснула попруга, він би втримався в сідлі. Але попруга таки луснула, і сам боєць, і його кінь, і сідло покотилося по землі в хмарі пилюки. Перший виїхав на арену велетень Фрон де Беф у чорному обладунку. На його білому щиті була зображена чорна бугаяча голова, майже затерта в численних давнішніх сутичках, і зухвалий девіз «Стережися, це я». Над цим супротивником лицар, позбавлений спадщини, здобув невелику, але безперечну перевагу. Обидва лицарі поламали списи, але у Фрон-де-Бефа відірвалося стремено, і це розцінили як поразку. Тисячі глядачів привітали вигуками одностайну ухвалу принца й розпорядників присудити тогоденний приз лицареві, позбавленому спадщини. Лицар, позбавлений спадщини, не зняв шолома і не розкрив своєї таємниці після турніру. Принц Джон звелів йому обрати королеву кохання і краси, яка на другий день мала вручити приз переможцеві. Лицар обрав леді Ровену. Розділ 12. Ранок устав у незахмареній красі, і ще сонце не підбилося над обрієм, а й найледачіші і найнетерплячіші глядачі вже висипали на луг, з усіх боків стікаючись до арени, аби зайняти вигідне місце для споглядання сьогоднішнього грища. Потім на арені з'явилися розпорядники та їхні помічники разом з герольдами, щоб питати тих лицарів, котрі хотіли взяти участь у бою, як їх звуть і до якої сторони хтось з них хоче пристати. Зробити це було доконче треба, аби забезпечити рівність між двома сторонами, що мали зіткнутися одна з одною. Відповідно до правил, одну сторону мав очолити лицар, позбавлений спадщини, а другу – Бріан де Буагельбер, якого визнано другим за успіхами бійцем першого дня турніру. Як тільки принц Джон побачив, що обрана королева дня прибула до арени, Він напустив на себе люб'язний вигляд, а він це добре вмів, коли хотів, і рушив назустріч їй, скинув свою оздоблену самоцвітами шапочку і, сівши з коня, допоміг леді Ровені сісти зі свого. Всі члени його почту теж поскидали шапки, а один з найвизначніших сплигнув із сідла, щоб потримати за гнуздечку її коня. Аби виявити королеві кохання й краси належну їй шану, ми самі проведемо її до трону, який вона має сьогодні посідати. Дами, служіть вашій королеві так, як ви бажаєте, щоб своєю чергою слугували вам самим. З цими словами принц повів Ровену до призначеного їй почесного місця навпроти свого власного, а найвельможніші з присутніх дам поквапилися вслід, аби зайняти місце по змозі ближче до їхньої тимчасової владарки. Потім герольди закликали до тиші, аби всі почули, як оголошуватимуть турнірні правила. Ті правила були до певної міри укладені так, щоб зменшити небезпеку. Острога тим потрібніше, що бій мали проводити гострими мечами та списами. Тому бійцям заборонили колоти мечем, можна тільки рубати. Оголосили, що кожен лицар має право вживати бойового кия чи сокиру, але кинджал був забороненою зброєю. Лицар, збитий з коня, міг битися далі пішо із теж пішим супротивником, але вершникам нападати на нього заборонили. Коли котромусь лицареві пощастить відтиснути супротивника до краю арени, і той торкнеться частоколу своїм тілом або зброєю, такий супротивник мусить здатися, і його кінь та спорядження діставалися переможцеві. А переможений не міг уже брати участі в бою. Коли котрийсь із учасників падав додолу і не міг підвестися сам, його джура чи паж мав право вступити на арену і витягти свого пана з тисняви, але самого лицаря тоді вважали переможеним, і він мусив віддати спорядження та коня. Бій мав скінчитися, як тільки принц Джон кине на арену свого жезла чи прапорця. Це був запобіжний захід на випадок, якщо змагання виявиться занадто кровопролитним і довгим. Залунали сурми, списи вмить нахилились уперед і вперлися ратищами в свої гнізда при сідлі. Остроги шпигонули кінські боки.
Передні лави обох загонів ринули одна навстріч одній і зіткнулися посередині арени з таким брязком та тріском, що його було чутно за добру милю. Задня лава кожного загону рушила вперед повільніше, на підтримку побитим або щоб закріпити успіх переможців з їхнього загону. Наслідки зіткнення видні стали не зразу, бо пилюка, збита копитами стількох коней, закрила все, і мусила минути добра хвилина, поки нетерплячі глядачі змогли побачити, що сподіялося на бойовищі. Коли розвіялася пилюка, виявилося, що половина лицарів у кожному загоні вилетіла з сідел. Одних звалив вправний спис супротивника, інших – його вага й сила, що повергли додолу і коня, і верхівця. Коли товкнеча порідшала, бо з обох боків багато бійців визнали себе подоланими й мусили відійти в різні кінці арени або з яких інших причин не могли більше битися, храмовник і лицар, позбавлений спадщини, нарешті зіткнулися лице в лице в усьому запалі, на який лишень можуть надихнути смертельна ворожнеча та суперництво в справах честі. І так спритно обидва відбивали й завдавали ударів, що глядачі мимоволі одностойно закричали, виражаючи свій захват. Але саме тоді загін лицаря, позбавленого спадщини, похитнувся. Дебеленна рука Фрон-де-Бефа на одному крилі й могутня сила Ательстана на другому валили й розкидали всіх, хто траплявся їм на дорозі. Позбувшись безпосередніх супротивників, обидва ці лицарі, видно, подумали водночас, що здобудуть своїй стороні вирішальну перевагу, коли допоможуть храмовникові в його змаганні з суперником. Отож, повернувши коней, Норман і Сакс у ту саму хвилю вдарили до лицаря, позбавленого спадщини, з різних боків. І він ні за що не встояв би в такому нерівному бою, якби не остеріг його крик усіх глядачів, що не могли не схилитись на його бік у мить такої небезпеки для нього. «Стережися! Стережися, пане позбавлений!» – прокотився крик з усіх боків, і лицар усвідомив загрозу. Щосили рубонувши храмовника, він тої ж миті здав коня назад, ухиляючись від нападу Ательстана і Фрон-де-Бефа. Тому ці лицарі розминулися зі своєю ціллю і з різних боків увігналися між лицарем, позбавленим спадщини, та храмовником, мало не зударивши коней і не завернувши їх. Усі троє разом кинулися вперед, щоб повалити лицаря, позбавленого спадщини, на землю й так досягти спільної мети.
Велика вершницька вправність лицаря, позбавленого спадщини, та жвавість його чудового коня дали йому змогу кілька хвилин стримувати своїм мечем наскоки трьох супротивників. Крутячись поміж ними, ніби сокіл у повітрі, й не даючи їм з'їхатись докупи, або накидаючись то на одного, то на другого з них і рубаючи мечем на відліг, але не дожидаючи їхніх ударів, щоб їх відбити. Та хоч натовп глядачів гримів оплесками на честь такої спритності, очевидно було, що врешті його подужають. І вельможі довкола принца Джона одностайно благали його кинути на арену жезла й урятувати такого відважного лицаря від ганьби падіння під натиском переважної сили. «Е, ні, присягаюся світлом небесним», – відказав принц Джон. «Цей вискочень, що приховує своє ім'я й гребує нашою гостинністю, вже виграв не один приз, то хай тепер дасть і іншим виграти». Та ще він не договорив, як одна несподіванка змінила весь хід подій.